Вимушена переселенка Надія готує вечерю на кухні в приміщенні, яке ще на початку року було школою. Його облаштували під житло для людей з інших регіонів.
1 мая мені прилетіло в квартиру. А 2 мая я діда за ту і поїхали. І оце ми скитаємося скільки. Якраз я вспіла за 2 минути вспіла діда із зали, із лоджі витягти на середину спальні. Він сидів, все вікно виглядав. Отам он стріляють, отам он стріляють. Що ти то саме, воно не сюди, воно не сюди. А як шурунуло б все стекло, все те саме.
Приміщення, в яке поселили людей, було початковою школою в селі Онут. Ще навесні цього року тут навчалися діти. Аби розмістити на зиму переселенців, школи в громаді вирішили тимчасово об'єднати. Відтак навчальні класи переобладнали під кухні та спальні. Побутову техніку та меблі надали волонтери.
В нашій кімнаті 4 міста, нам застелили все нове, постелі нові, це дуже приємно. Меблі нам надали, я не знаю, навіть нам півтони картошки заготовили. Це таке саме головне, що їжу. Ну, а інше ми що купляємо, а деякі там ми порозили гуманітарні ящички, там крупи, макаронні вироби, там тушонка, ну таке нам давали гуманітарну допомогу, як ми були у вікні. І сюди ми перевезли все, самі готуємо їсти. Дуже гарна плита.
На переобладнання будівлі з бюджету громади виділили понад 10 мільйонів гривень. За ці гроші добудували корпус, де облаштували душові кімнати, туалети та пральні машини.
Це не річний наш бюджет, але це не маленькі кошти. На 2022 рік у нас було дуже багато планів для громади. Але війна ці всі плани просто порушила. Тому ми вирішили, якщо вже постало ось таке питання проживання, тривалого проживання внутрішньо переміщених осіб, ну чому не зробити таку добру справу?
Поселяти людей почали 2 тижні тому. Зараз тут 15 жителів. Всього можуть розмістити понад 50. Христина Тимофійчук, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.